Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
Звичайно, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку про дівчинку, яка постійно висовувала язик. Жила була одна дівчинка, яку звали Іванка. Вона ніколи не сперечалася, завжди була охайно і чисто одягнена, але одна річ у цій дівчинці була дуже неприємною. Іванка висовувала язик на всіх людей. Напевно, ви подумаєте, що діти іноді так роблять і не мають на увазі нічого поганого. Але Іванка висовувала язик на кожного, хто їй зустрічався. Постійно і всюди. Навіть у школі під час уроків вона висовувала язик на вчителя. Мама з татом були дуже засмучені через це. Іванці пояснювали, що висовувати язик – це невічливо і що так робити не слід. Але могли говорити скільки завгодно, Іванка все одно висовувала язик. Коли вони переходили дорогу, вона висовувала язик на водіїв, які стояли перед пішоходом. У магазині замість привітання вона висовувала язик на продавчиню. У лікарні замість привітання вона спочатку висовувала язик на медсестру, а потім і на лікаря. І найгірше це було у школі. На вчительку вона висовувала язик вранці замість привітання, а потім ще багато разів під час уроків. Найдивніше в цій ситуації, що через те, що Іванка висовувала язик, у неї нічого не боліло. Вона вже настільки його натренувала, що він навіть був більшим і довшим, ніж у інших дітей у класі. Ніхто вже й не пам'ятав, як усе це почалося. Мама думає, що Іванка почала висовувати язик одразу, як народилася. Тато ж вважає, що все почалося пізніше, коли Іванка почала говорити. Замість перших слів вона відразу висунула язик. Одне було певне, як тільки Іванка вперше висунула язик, вона робила це постійно і навмисно. Мама з татом сподівалися, що Іванка з часом всього виросте, якщо не звертати уваги. Але цього, як ви зрозуміли, не сталося. Навпаки, її висовування язика почало погіршуватися. Іванка висовувала язик навіть на тварин і ще до того ж робила пальцями довгий ніс. Так, далі так не можна, сказав одного разу тато. Язик нікому не висовувати. До того ж, ти його висовуєш так часто, що він майже вже не поміщається тобі в рота. Ти хочеш виглядати як задиханий сер Бернар?
Тю, сказала Іванка і висунула на тата язик. До того ж зробила довгий ніс своїми руками. Ми з мамою сьогодні запросили до нас лікаря, він зможе тебе вилікувати. Як тато сказав, так і сталося. Після обіду до Іванки додому прийшов лікар. Це був високий худий чоловік, у якого з рота звисав довгий язик. Він сягав йому аж до пояса. Коли він побачив, як усі на нього здивовано дивляться, усміхнувся і сказав: «Дивитесь на мій язик. З дитинства я його треную на людях. Ось він так і в мене виріс. Хе-хе-хе». Потім лікар витер рот хустинкою, бо з висунутим язиком важко ковтати слину, і подивився на Іванку. Та показово висунула язик на нього. Лікар кивнув і витяг з лікарської сумки різні інструменти. Спочатку він оглянув висунутий язик Іванки за допомогою особливого світла. Потім витягнув язиковий тримач, щоб утримати язик натягнутим. Другою рукою він витягнув лінійку і виміряв язик. Коли закінчив, відпустив язик, а Іванка знову висунула його на нього, але пан лікар вже щось писав на шматочку паперу. Якщо ваша Іванка буде так часто висовувати язик, як і я, то станеться те ж саме. Вже зараз її язик на 3 сантиметри довше, ніж нормально. Чи можна це вилікувати? Запитала мама. Це невиліковний випадок. Її язик з часом виросте аж до підлоги, сказав лікар, згорнувши свій язик у нагрудну кишеню свого лікарняного халату. Ну і пішов. Пізніше втекли і мама з татом, щоб не дивитися, як їхня донька перетворюється на слюнявого сербернара з язиком аж до підлоги. Іванці це взагалі не заважало, адже ніхто не змушував її до невічливої поведінки, і вона могла робити те, що хотіла. Вона далі висовувала язик на людей і тварин, висовувала язик навіть у вісні, і їй зовсім не заважало те, що одного разу її язик може вирости великим-превеликим і дотягнутися аж до землі. Тому, любі діти, двічі добре подумайте, як ви будете ставитись до інших. Висовування язика є дуже невихованим і неприємним. А то можна так закінчити, як Іванка або лікар, які завжди висовували язик на всіх людей.
От.
Казочки кінець, а то слухав молодець.
Не забувайте поставити і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.
Лайки і підписуйтеся на канал, лати нові казки.